У середмісті поблизу кінотеатру імені Шевченка представники фонду ООН у галузі народонаселення розгорнули мозаїку. На ній сцена сексуального насильства. Акцію влаштували, аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми.
Кожен, хто до нас долучиться під час цієї акції, зможе взяти магнітик і за QR-кодом зможе пройти онлайн-гру. І в цій грі люди зможуть самі ознайомитися, який відсоток людей потерпає від домашнього насильства.
Від квітня на території Хмельницької громади працюють мобільні бригади від фонду ООН у галузі народонаселення. Фахівці виїжджають у домівки до постраждалих. За час роботи отримали близько 400 звернень.
До складу мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог і водій. Можна мобільні бригади порівняти із домедичною допомогою. Так? Тобто наша задача зробити так, щоб людина отримала уже в подальшому фахову допомогу від юристів, від психологів, від інших спеціалістів, які допоможуть їй життя своє змінити.
Працюють із жертвами домашнього насильства і працівники мобільної бригади міського центру соціальних служб. Лише за один місяць до них по допомогу звернулись близько 60 потерпілих.
Якщо, наприклад, з особою проживає неповнолітня дитина, то ми залучаємо ще службу у справах дітей, залучаємо ще поліцію і усією командою виїжджаємо безпосередньо туди, де відбулося ось це таке домашнє насильство. Психологічне і фізичне – це є основа, від якого майже багато процентів, що ми звертаються з цього приводу.
А от працівники районного управління поліції за цей рік виїжджали до кривдників близько 1500 разів. Правоохоронці наголошують, за домашнє насильство будь-якої форми на порушників чекає відповідальність.
Насильство психологічного, фізичного характеру, якщо немає тілесних ушкоджень, і економічного. Тут наступає адміністративна відповідальність, передбачає штраф, передбачає громадські роботи і передбачає адмінарешт. Якщо насильство сексуального характеру, також є такі трапляються, тоді зразу автоматично наступає кримінальна відповідальність. До 10 років позбавлення волі.
Учасники акції вкотре нагадують, про насильство не можна мовчати. По допомогу можна звернутись за номером поліції або мобільних бригад. Адже тільки так ланцюжок насильства можна розірвати.
Процес дуже важкий, процес неприємний, але якщо його запустити, то він буде діяти. Поліція кожного разу фіксує усі причинені вам шкоду, як психологічну, так і фізичну, і економічну, і сексуальну. Чим більше у вас буде ось цих от притягувань до поліції, тим більше буде юридично запущений процес для покарання самого кривдника.
Такі мозаїки розгорнули у 60 містах України. Заходи відбулись у рамках щорічної акції «16 днів проти насильства». Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.